Як впоратися із викликами війни людям з інвалідністю? Про це сьогодні говоримо із головою Полтавського обласного осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю» Сергієм Чумаком. Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Ви іще до війни активно вболівали за доступність для людей з інвалідністю. Уже нині, в умовах війни, як виживають люди із маломобільної групи населення?
Ми ще е, одинадцять років тому назад розпочали роботу по е, навчанню в спеціальних таборах людей з інвалідністю, як виживати в різних складних умовах. Кожного року ми збиралися в Котельві, от, і проводили такий курс навчання, як надавати першу допомогу, що робити, коли є складні умови. І, відповідно, саме проживання в таборі для людей з інвалідністю це було тим викликом, з яким зараз багато хто із наших людей штовхується у цей тяжкий період. І приємно відмітити, що саме всі ті, хто в нас проходив навчання в таборах, вони зараз усі залишаються вдома, нікуди не їдуть, тому що відчувають себе достатньо підготовленими до будь-яких викликів.
Як ви, наприклад, дієте під час повітряної тривоги?
Ніяких бомбосховищ і всього іншого для людей з інвалідністю немає. От, процес доступності також ще особливо не зрушився.
Людей з інвалідністю тільки збільшується з кожним днем.
Ну, так, і це зрозуміло. І зараз ми ще в собі вбачаємо ту місію, що ми можемо допомогти багатьом із тих, хто зараз отримав травми, в першу чергу в психологічному стані. Так у нас в наших таборах були люди з контузіями після АТО, але коли вони бачили, як хлопці і дівчата на інвалідних візках виживають, вони розуміли, що їхні контузії – це просто, як би кажучи, дитячий лепет. Відповідно, коли ці тривоги виникають, то ми е, ну, вже для себе виробили такий алгоритм, що потрібно знайти приміщення із двома стінами. Тобто, окрім цього, на альтернативу у нас немає нічого. Це значно збільшує вірогідність врятування. Тому працюємо саме за таким, таким способом.
Ви сказали, що багато людей з інвалідністю, яких ви тренували в таборах, вони залишаються на Полтавщині.
Так, так.
Але є ті, які і евакуювалися.
Є, відповідно, особливо у тих, у кого малі діти. Невелика частина поїхала в більш безпечні частини України, але більшість все-таки поїхали в Польщу і Німеччину. В основному оці дві країни. Ну, ще в Чехію частина. Коли їдуть вони е, через кордон, то приємно, що особливих проблем не виникає. І мені доводилося працювати в евакуаційній групі, то пропускають навіть е, з українськими паспортами. Тобто не потрібно навіть для цього брати так.
За кордону. А до нас в Полтаву теж є люди, які евакуювалися?
Є люди, які евакуювалися, переїхали із Харківської, із Донецької, із Луганської областей.
А де вони в нас проживають? Чи вистачає там, де...
Ви знаєте, не вистачає. Не вистачає і, і зараз на сьогоднішній день, от буквально, буквально найближчі три дні ми пробуємо поселити одну сім'ю і куди не, не кинешся, і, тому що все-таки по стану захворювання вони потребують догляду такого, ну, і відповідних умов, і догляду також, щоб могли міські лікарі надати допомогу. І найближчі села Полтавського району, ну, всі обслідували, немає, немає, немає. От житлового фонду.
Можливо, ще якісь проблеми є?
Крім того, що це завжди було проблемою ліки, тому що на ті всі, ну, на пенсійне та забезпечення не завжди є можливість е, отримати і купити такі доступні ліки, які, е, які у цьому положенні. Але додатково зараз ще по предметах особистої гігієни. Недостаток підкладних пельоночок, памперсів і, і все інше. Це те питання, яке треба зараз нагально вирішувати. Безпосередньо це питання ми ставили і нашими партнерами. Ми працюємо з нашими партнерами з Німеччини вже десять років. От зараз і ті, що і біженці переїхали, нам зараз гостро не вистачає крісел колісних для перевезення таких людей. От потрібно, ну, вичерпались практично всі наші запаси прокатні і нашої організації, ну, наша організація не настільки багата, але також прокатні запаси всіх наших е, при в територіальних центрах теж розібрали всі візки. От, то ми зараз теж будемо в цьому питанні, е, думаю, що вони відгукнуться, і найближчим часом ми зможемо отримати таку гуманітарну допомогу. От, до того ж, люди з інвалідністю мають зараз е, ну, і потреби доступних туалетів у нас в Полтаві фактично немає. Але навіть коли є і спеціальні унітази, то для людини з інвалідністю це також проблема. Потрібно, щоб були спеціальні стільці. Я думаю, ми теж з гуманітарною допомогою за цим разом постараємося це отримати для того, щоб допомогти таким людям. Бо інакше, якщо людина користується тільки руками, це гарантовано можна впасти, гарантовано можна отримати дуже тяжкі рани. Це все одно так, якби людина поранила свою п'ятку. І весь час повинна кожен день ходити.
Міністерство охорони здоров'я оголосило про те, що процедура продовження або отримання інвалідності зараз спрощена.
Зараз є можливість Це все робити швидше, і коли у вас закінчився строк вашої групи, то продовження її також робиться автоматично до, на час воєнного стану. Зараз ми буквально ж кожного тижня ми випускаємо на всю Україну газету «Сила духу». І саме оці питання в нас стоять на першому плані. Крім того, ми разом з обласним контактним центром зараз започаткували гарячу лінію для обслуговування людей з інвалідністю. Я можу і номер назвати, якщо нуль дев'яносто дев'ять одинадцять тридцять п'ять двісті шістдесят три. Сподіваємося, що і це буде ще одним, ще одним тим додатковим джерелом отримання інформації зараз в наш непростий час. Навіть і в звичайні часи люди з інвалідністю страждають від того, що в них немає інформації. Але навіть коли є така інформація, дуже потрібно, щоб був би хтось, хто сказав, що от, от є таке, от можливість отримати. Наприклад, три роки назад ми почали отримувати серйозні хороші візки, такі швейцарського виробництва. Але для того, щоб все це зробити і отримати, це відповідні там є питання, процедури. І це дуже добре, коли хтось один отримав, і вже тоді легко казати, подзвоніть, будь ласка, туди до, до Трошина.
Є вже алгоритм.
Так, і тоді це спрацьовує набагато швидше і краще, коли один допомагає другому.
Зараз дуже часто закликають всіх жити повноцінне життя, ну жити життя. У вас, до прикладу, є організація, спортивний клуб. Він зараз діє?
На сьогоднішній день він на це не працював три місяці, тому що і справді треба було вирішувати швидкі поточні гуманітарні питання. Зараз ми не просто думаємо, що відновити. У нас вже готується спільно з нашим спортивним товариством «Колос». Ми будемо проводити велику потужну спартакіаду. Саме наша організація у своїй роботі єдина на всю Україну, яка системно працює над проведенням фестивалів з рекреаційних видів спорту. Тобто це, це не ці види спорту, вони ніколи не будуть олімпійськими, але це ті види спорту, які дають можливість охоплювати людей з різними нозологіями і е, давати можливість їм бути всім разом, відчувати себе ну, нічим не ущемленими людьми і на рівні спілкуватися, відчувати радість від того всього. Минулого року ми ще також ще новий термін ввели, який хочемо, щоб у всій Україні також був запроваджений. Це арт-спорт. Тобто об'єднати творчу реабілітацію і спортивну реабілітацію людей з інвалідністю. І це дає їм можливість соціалізуватися. Одна справа, коли це бачиш по телевізору і вайбері, друга справа, коли це робиш наживо. Оце зараз якраз то є виклики, той шанс для людей з інвалідністю, де вони можуть теж зараз вийти у люди, як то кажуть. Є наскільки глуха стіна тієї ж самої людини, яка от Має важкі захворювання. Ні, я не зможу, я не піду, куди все. І коли здається, ось тобі все, от, наприклад, буквально зараз по роботі з нашою німецькою організацією, вони нам гуманітарно подарували автобус для перевезення людей з інвалідністю на візках. Розумієте, вагома допомога. Здавалось би, можливості наші зросли, але чомусь люди, хоча знають про це все, та, та от як, та що, проте особливих заявок у нас немає.
Що вам допомагає в часи війни тримати себе в тонусі?
Якщо це торкається мене особисто, то я сам теж з війни. Як би кажучи, я поки отримав житло своє, то я два роки лежав в госпіталях, тому для мене нічого такого особливого і незвичайного зараз не відбуває. Бо ще із дві тисячі чотирнадцятого року я був у Сочі, я був єдиний глядач з України. Правда, я їхав в складі німецької делегації, коли нас перевіряли там, розказували, як звичайно, страсті про нашу Україну і про Америку, все це виявилось фейком. Все. Але коли я тоді ще штовхнувся з тією ненавистю до нас, до всіх, стало зрозуміло, що, що все це вже невідворотно, і тому вся ця робота наша по підготовці в цьому робили знанням того, що так чи інакше цей час настане. Для багатьох зараз дуже важливо, щоб люди утримували той самий ритм роботи, той самий ритм життя, психологічно були налаштовані на позитив. Повинна дуже важливо, щоб була психологія переможця. Це архіважливо.
Я бажаю, щоб ми цю психологію переможця тільки підсилювали. Дякую вам за розмову.